Непримітний одноповерховий будинок на чотири квартири зведений тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Любов Щербина отримала тут кімнату тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Згодом викупила всю квартиру. Жила, виховувала дітей. Аж доки дві тисячі четвертого комунальники не почали зводити в яму за будинком вуличний водостік. Від робот почав зсуватися ґрунт. По будинку пішли тріщини. Завалилося кілька стін.
Тут розрили, тут такої техніки було воєнної, розрили чотирьохметрову глубінь і огромніші, огромніші труби вклали в землю. І вдруг цей дом рухнув. Стіни попадали, вікна поперекособочились, внутрі все провалилося. Це було страшне.
Трьом іншим постраждалим родинам суд присудив нові помешкання, а родина Щербин залишилася. Чому – невідомо. Адже, як зазначає пані Любов, усі необхідні висновки в них є.
Всі документи є у мене, вже все гласить, що дом аварійний, квартира непридатна, і школа, і этот ЖЕК, всі, і жил управ-, ну всі. І вдруг іде суд, і вже суддя вже вирок винесла, що дати бабусі дитині квартиру. Але Мамаївський суд, той юрист встає і говорить, а я оскаржую це рішення.
Найбільша і найхолодніша кімната в квартирі – вітальня. Дірки на стінах позакривали килимами, аби внука в школі не дражнили. Дохід у родини маленький, його ледве вистачає на життя. Тож за які кошти ремонтувати квартиру невідомо. Та й сенс ремонтувати, якщо будинок у будь-яку хвилину може просто сповзти в прірву.
Отоплення нема, води нема. Одне єдине, що світ, от, і то стіни отакі, ето, видно, провода попід ето, буває дуже часто нема світу, то як почне отак мигати. Це страшне, ну, оце так ми живемо.
Офіційний висновок комісії з виконкому про аварійний стан будинку був оскаржений, говорять мешканці. Адже на комісії були присутні не всі представники інстанції. На питання, що тепер робити родині, нашій знімальній групі в житловому фонді міської ради відповіли довгими телефонними гудками. І все ж ми залишаємо право на коментар у нашому ефірі представників усіх причетних до цієї справи служб і організацій.